Короче, всем привет, я сейчас буду щось розказувати вам і показувати. Так, ребят, я буду показувати своїх питомців, ну, короче, своїх тваринок, які у мене є. І перше це отака рись. Ні, це не вовк, це не. Це не як воно, кіт, це именно рись. Е, вона е, тільки живе в, в зимніх біомах. Ну, я, короче, поїхала в зимній біом. Забрала собі там. І вона ще була маленька, їй там, мабуть, п'ять місяців було. Я її, короче, забрала собі на ручку, так от тепло укутала її. І їй вже два роки. Вона така ще маленька. Але норм. Вона ще любить їсти. Кстати, вона любить їсти картошку фрі. Не знаю, я їй один раз дала попробувати, вона така ам ням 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 ням. Ну, короче, отак от з'їла. Короче, ви поняли. Вона, короче, отак з'їла. Сейчас вона жрать, короче, не хоче. Иногда я їй даю просто води попити. Що вона, типа, наїлась. Вона ще любить воду пити. Типа, вона так вважає, що вона наїдається. <clears throat> Короче, вона дуже багато чого любить. Ну, вона дуже багато чого любить. Зараз покажу її друга. У мене всього дві тварини. Е, Оце, дивіться, це лев. Ем, йому я його до. Тільки я його чуть-чуть пораньше забрала. Цього я забрала три роки назад, йому було вроде один місяць. А цього я забрала раніше. Тобто там була така мама, сиділа така. Е, це, а вони щось там ходили. Ну, не ходили, а просто лежали, тому що їм тоді один день походу був. Я, і там мама, короче, відійшла, походу, їсти шукати, а я забрала одного. Ну що, ну мені я теж хочу собі щось. Короче, е, да, у нього тут уже випадають волосся, і, і він старший за оцього. Ті за рись. Ну, короче, оце Жора, а оце Гоша. Жора, Гоша. Е, клас. Ну, короче, оцю, оцьому два роки. Ой, три роки. А оцьому три з половиною. Тобто йому три роки шість місяців. А цьому просто три роки. Сьогодні я вийду гуляти і зніму відео своїми друзями. Короче, Жора, Гоша. Жора, Гоша, Гоша. Короче, все, вони ще люблять разом гулять, але коли я їх беру за хвости, вони роблять, роблять dance, dance, dance with my hands. Щас покажу, який вони. Dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Иногда мені кажется, що у, у лева скоро відвалиться хвост із-за цих і за цієї туси, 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 туси. Все, успокойся. Короче, вони. А, короче, оцей мій лев е, любить.
Їсти м'яско і водичку пить. Я його іноді беру з собою гулять. Він везде найде м'ясо. Ам-нам. Він іноді даже Розу укусив. Ну, мою подругу. Розу. У неї там ще досі шрам остався. Короче, він, він, короче, на площадці захотів їсти. І він знайти і укусив именно Розу. А то ще літо було. А в цьому, кстати, році ми вийшли з ним гуляти. Він взяв, короче, хотів їсти. Не сказав мені, чи навіть не помекав, не побекав. Короче, нічого не сказав. Укусив Розу, бе, яка була тільки в шортах. Капець, короче, всім пока, ребят.